Ви пара?
Так.
Як ви познайомилися?
Ми працювали разом на радіо. До речі, сьогодні день радіо, і ми це згадували. Я була ведуча, а він продюсер. Він значно був молодший за мене. Він сказав, що це моя майбутня дівчина.
Класно.
І потім пропав роки на 10, доріс, відростив бороду.
Готувався, Мені треба було час, я готувався.
Пройшло багато років, ми бачилися, але не зустрічалися. А вже потім, мабуть, років 15 тому у нас закрутився роман, і оце вже троє дітей напрацювали.
Дуже класно. За що любите одне одного найбільше?
За жарти, мабуть, да? А також попа сісі.
Попа сісі.
Да.
Я вчора йшла ввечері з подружкою, вона мене висадила біля дому, а у нас ліфт відключили.
Так.
А під під'їздом стоїть мій чоловік з переобувачкою і каже: я тебе зустрів, щоб ти пішки сама на 16 поверх не йшла. От я за це його люблю.
Коли ви одружилися, як відразу почали зустрічатися?
Ну, ні, у нас вже було двоє дітей, і вони були у нас на свадьбі, да?
Нам було ніколи одружуватися. Пам'ятаєте цей момент, коли Міністерство юстиції почало одружувати за одну добу, ЦНАПи з'явилися. І до нас в ефір прийшов міністр юстиції, каже: а давайте я вас одружу.
І міністр ставить свій підпис, що ми одружені.
Скільки вам років?
Мабуть, буде 41.
А вам скільки?
37.
37. Чим зараз займаєтесь? Чи працюєте ви чи ні?
У мене агенція, і ми, ну не я, ні, ми разом насправді. Ми ведемо для великих бізнесів комунікацію, наприклад, з країнами Африки, щоб вони просували там свої промислові товари.
І ви разом працюєте, виходить, так?
Вона працює, а я так, типу, ношу від речі.
Скільки ви витрачаєте на двох та трьох дітей на життя в Києві щомісяця?
Багато грошей насправді йде. Оце поки не скажуть нам, все, в цьому місяці ви вже витратили свій ліміт. <laughs> От, ну, але якось справляємось.
Що мотиваційного побажаєте для людей, які сьогодні шукають себе і хочуть реалізуватися?
Геть перфекціонізм. Робіть як-небудь і перфекціонуйтеся на ходу. От оце, мені здається, вихід, бо ми дуже довго застигаємо в цьому перфекціонізмі, а це ж зворотня сторона прокрастинації. Тому як-небудь зробіть, а вже через 2 роки ви станете high-level експертом навіть в Африці.
Сміливіше просто беріть більше чеків. Це все те ж саме. І люди дуже радісно віддають вам більше грошей, ніж там 100 баксів.
Ніж ви думали, що могли б давати.
Ну да.